У нас, як завжди, кожні півгодини сирена, сирена і зараз. Ну і що я вийшла? Це ранок, вітер. Ой, десь каркає вруна, злякалась. Думала на черешні. Це ж треба вставати рано, щоб відкрити оце парничок. Я ж, як Наталя мені порекомендувала, я закрила одіялом, там, килимком стареньким. Але ж хто встане в 5 годин? Ніхто. І оце я йду зараз відкрию. Сонечко і буде тепло, говорять сьогодні. Обіцяють у нас плюс 21. Ну, побачимо. Так, оце я придавила дощечкою. Фух, і зараз все приберу, а ввечері знову закрию. Ну і зараз відкрию. Подивлюся, як же його, щоб плівку. В мене ж тут оце плівка сплошна поклала, щоб не чіпати. О, дивіться, що тут у мене. Три полягло ще, ну то можна замінити. А так все нормально, ось які гарні стоять томатики. Сьогодні, може, винесу перці і баклажани. Ну все, закриваю. Ростіть.
Набираю водичку, хочу тепленькою полить всю свою розсаду і закрию. І оце ж, поки набирала, прийшла Ліля і принесла, дивіться, що, зараз покажу. Каже, ви ж тоді поїли всю капусту? Кажу, поїли. Ну ось на тобі ще. Кажу, ну дякую. Ну все, я пішла далі. Кажу, ну щасливо. Попереносила все-все сюди, все, в хаті вже в мене нічого нема. Ось. І зараз я водички тепленької і все полью і закрию, бо вітер, щоб не було так, як в мене колись. Вітер висушив і вся розсада моя пропала. Ну, ось, бачите, помістилось, навіть іще місце трішки лишилось. Ну, я там здвигала. Ну, і оце ж, бачите, в мене тут іще не пікірування, я їх і не буду пікірувати. Так, може, десь пригодяться, чи комусь потім дам. Ну, не викидала.
Перці великі вже дуже. <laughs> Думаю, вони ще за місяць тут їм уже буде, може, й тісно. Ну, побачимо. Я їх вкопаю тоді тут в землю. А красуня бігає, уже ж тепло тепер. Ой, вона так любить тепло. Да, Фендюш, я про тебе говорю, про тебе. Фендюша, ти куди пішла? Куди ти, красуня, пішла? Іди мені допомагати, іди. На. А, допомагає, грається зі мною тільки. Цей вітер <laughs> висушив все. Я вже відро принесла сюди з водою, а ще ось такий невеличкий. Ой, набрала. Ну, це те, що вчора пересаджувала, можна і не поливати. А те, що не пересаджувала, ось перці, я вдома не хотіла їх поливати, бо важко нести. А в нас знову сирена. Ось так. Набираю оцю лієчку. Так, і тут можна кой-що. І закрию. Закрию, хай воно не обвітрюється, трішки провітрила. От. Мені вже легше буде, бо це ж не в хаті, а то в мене і на другому поверсі, і на першому. А так воно тут буде стоять. Я скільки разів хотіла зовсім, ой, тут не полила, зовсім не висаджувати. Так потім же ж треба на базар йти купувати. Ну, все ж дорого. Я і людей розумію. Я не знаю, буде з неї діло, це петунія. Тут вони вже листочок третій викинула, а сама така маленька-маленька. І квола, ну, така салатового кольору. Отак. Ще баклажани полить. І сюди на піддони можна поналивати. Хай воно так буде. Угу. Ну, все. Закриваю. Так, ця була перша.
Це те, що я на ніч тут мудрила. Ну, хай буде. Так, досточка в порядок. Так уже і м'ята сходить. Все. О. Це мені подобається оця штука. Я раніше плівкою закривала, піддавлювала камінчиками. А так закрила і все. Тут навіть поки що можна так посунути і придавити. Так, ну і все.
Трішки лишила отак на провітрювання обидві. Там камінцем, а тут ось брусочком до вечора. Бо я так, 21 температура, це дуже жарко, мабуть, і вітер, дуже великий вітер. Це висушує все-все.
Ой, сонце в очі світить і нічого не бачу. Ну, я продовжую сьогодні свою роботу. Положила плівку, зробила дірочки для того, щоб вода проходила і дихати буде. Ну і зараз я посадила вже барбарис, взяла той, що там у мене ріс, що Люся принесла. Зараз камінці я сюди позносила і зараз буду викладати. Одну перчатку не треба мені. Так. І зроблю так, як отам у мене було. Ось так. Придавлюється оця плівка камінцями, а потім насиплю маленькі камінці. Це теж Люся чогось забракувала, взяла, купили, видно, кращі, а мені оці маленькі, як ото там, привезли. Ну, вона запитала: Тоня, візьмеш камінці? Каже, хороші. Ну, звісно ж, візьму, як хороші. Маленькі, хороші. От. І зараз я оце повикладаю. Так, тут ось, ой, камінець, чи то земелька туди полетіла. Тут, бачите, отак дірочку зробила. Ну, я, може, й багато оце взяла два відра, може, й ні. Ну, я не повні ж по пів відра, й то важко. Ой, господи.
Та це ж сирена за сиреною, а я собі роблю, оце думаю, хай воно буде, бо землі мені багато, скільки зараз я не саджаю. Я розповідала, ну це хто в мене вже новенький тут є. Оце на оцій площадці в мене росло 600 кущів томатів. Це було, ну, дочечка жила разом з моєю онучкою, ну, сім'я, Саша і ми. То на три сім'ї оце я садила. А зараз виходить навіть 200, це отак багато. Ото 60-80 хватить з головою. Ну ладно, я продовжую. Балакаю. Перевели часи. Тепер нічого не зрозуміло. Уже так багато часу, а мало зроблено роботи. Ось сюди поставлю. Важкенькі вони ці камінці. Ну, то нічого. І я оце ж їх викладаю, а сама думаю, що далі, як отам зробити. Спочатку хотіла так гарно, ну, може потім це з часом взяти камінці, бордюрки, от такі, типу, як оце ось шланга, або отакі. Ну, шланга довго держиться, а ця швидко рветься. І думаю, викласти всякі там фігурки, орнаменти, а потім думаю, або засіяти травою, поставити столик невеликий у нас є такий з реючок, стільчики, і як піднімуться туї, можна там відпочивати. Ну, а поки маленькі, то буде жарко. Так, далі. Ось скільки в мене тут виходить. Ой. Оцю плівку я прям під шлангу сюди запихала. От. І потім <laughs> електродами придавлювала. Ось у мене отакі, це я дірочки роблю. Думаю, може мені ще десь треба буде зробити. Ось такий електродик. Він уже старенький, облетів, і я отак раз і багатенько дірочок роблю. От. Ой, оце замість агроволокна. Ну, знаєте, все, що вдома є, із, як ото говорять, по мінімуму. Але щоб було, хочеться, щоб було гарно, а тільки по мінімуму. Так. Ну, це І я буду продовжувати. Полила ялівці і посадила три. Ну, там такі корінчики, як ворсинки. Ну, треба поливати, поливати, оце якраз квітень, травень. Треба добре-добре поливати. І зараз я отут викопала ямку, залью водички, додала піску. І оце безкорневіну. Дивіться, як я виростила сама ось таку туйку. Туя західна. Ось вона така. Ну, дивіться самі, скільки корінців тут. І зараз я її посажу.
Забрала я її там, де ото в мене перед вікнами спальні. Багато їх діточок росте отаких. От. Це ж я садила її прошлою весною. Бачите, яка вона виросла. Ну, а тепер хай собі росте. Я буду формувати, яка мені здумається. Думаю, що я кульку зроблю. Ну, шар такий здоровий. О. Ну, теж треба поливати. Так.
Що я ще зробила? Я принесла кам'яну розу з одного боку і з другого посадила. Раз полила, зараз іще полью. І там так же само. Все. На сьогодні оце зараз сліди свої приберу, там, може, й не буду. Мені ще треба <laughs> десь примостити оцей ялівець, який стелиться. А от де, може, отут зроблю один кущ і отам. Ну, це я, мабуть, сьогодні ні. Я ще подумаю, бо це так, придумаю, а потім прийдеться пересаджувати. Тому оце хай воно так буде, як є. І я хочу показати, оце ж я виростила. Дивіться, яка вона буде гарна. Ну, ще буде рости. А в мене там прям біля воріт росте туя, я її теж сама посадила, і вона в 21-му році була ось такенька. Ну і ми з дочею говоримо, кажу, дочечка, давай посадимо її у Саші на могилки, поки в нас пам'ятника немає.
Ну і так ми вирішили, що посадимо в 22-му році з нею, а в 22-му році її не стало. Потім я говорю Віки, давай, кажу, я так хотіла. А вона каже, ти ж будеш пам'ятник все рівно ставити. Кажу, ну да. Так ти поки будеш ставити, в тебе цю тую, в тебе хризантеми повикапували, а то й тую викопають. Ні, хай вона тут росте. Ну і ми так вирішили, що хай вона росте, ми будемо знати, що це для Саші ми хотіли. І ось так вона як пішла, оце з 21-го року, і я покажу, яка була отакісінька, і покажу, яка вона зараз. Ну, це вона, а була вона, ну, сантиметрів 15. А зараз, дивіться, оці полоси на паркані, вони по 50 висотою, ну, хай воно там трішки в землі. Тобто вона десь 50, а то й 55 сантиметрів зараз. Оце вона так виросла, пішла. І зараз мені треба тут, ой, десь Ліля хотіла, ой, хотіла, хотіла, хотіла лаванду. А, ось вона.
Ну, це хай приходить, будемо викапувати. Ось і тут іще ось кущик.
Це можна і потім. Оце я показала, як вона виросла. Пішла. Ну, я оце ж не знаю. Виходить, що тут ось ворота. І як заїхати. Ну, та, в принципі, не буде воно там шкодить, я думаю. Вона ж м'якенька така. Так, ну ладно, я пішла, не знаю, десь, може, і посажу ще щось. Трішки подумаю.
Ну, це я так сьогодні тут попрацювала. Початок у мене був отут, потім я продовжила і ще посадила я ялівець, який по землі стелиться. Посадила 3 ялівця. Голубі, мабуть, так мені здається, вони такі нагадують голубі. Ну, я не гуглила, не знаю. Живці брала у Люсі, і це було в прошлому році восени. І вони в мене, оці, що я посадила, 3 штучки отам по краю, вони в мене були на віранді. Ну, там такі, як ворсиночки, корінчики, зовсім маленькі, ну, але є. І це треба їх поливати. Потім я посадила 2 сантоліни. Оце. Сантоліну мені подарувала Наташа з каналу У садку у Наталі. Наталочка, я тобі дуже дякую. Ось такі вони дві тут, і зовсім манесенька там росте. Зараз підійду, покажу. Я її не чіпала. От, це вже я живець сама посадила. Тепер в мене лишається оце отут
Посередині місце. І я не знаю, що мені сюди вічного зеленого посадить. І так уже думаю, може мені посадить оцю ялину, чи ялицю, як її правильно назвати, колючу. Вона низенька, і отак і кружочок оцей би перенести туди. Ну, я ще думаю, якщо, то я це зроблю вже потім. Ну, більше мені нічого в голову не приходить. Там, де вільне місце, хочеться камінці якісь, ну, але ж їх поки що немає. Якщо видасться нагода, можна буде їх купити. Ну, а поки що це так. Ну, я тільки більш схиляю, що я оцю ялицю перенесу, щоб було там дуже гарно. Так. І зараз покажу санталіну, яка зовсім маленька, живець з корінцями, там у мене росте. Це її не постійне місце, але поки що вона там буде, бо там затінок, і я думаю, що вона хорошо буде поки що рости. Хоч вони і сонечко люблять, але ж мені треба, щоб вона корневу масу наростила. О, красуня вийшла. Сама вийшла, ти бачила? Оце такої. Видно, дверчата не закриті. А, да, вони так ось сюди-туди хилитаються, ото вона й вийшла. А то спала дома. Не хотіла виходити, отаке тепло, а ти, дурьоха, дома.
Ну, ось вона така маленька. Тут росте, я її поки що не буду турбувати. Потім пересажу кудись. Ну, це я вже сама її виростила. Ось така.
Що, красавиця? Хочеться тепер побігати? Ну, побігай, побігай. А я піду посижу, <laughs> бо я заморилась. Казалось, ну що тут такого, да? Оцей кружочок там. Ну, кружочок я ж зробила раніше. От, а попробуй, посиділа, подумала, що б його ще. Ну, ось так. Буде така зелена зона у нас.
Сьогодні вже нарциси розквітають. Ну, не всі, оце перші. Бачите? Іду посидіть, а вони мені махають по дорозі. Дивіться, як гарно махають. Привіт, привіт. Привіт, мої хороші.
Попрацювала, можна й посидіти тепер. Пішла, <laughs> налила собі коли. Я зранку витерла стіла, ну, ні, чистенький. Красуня. Що? Коли <laughs> дать? Очі такі примружені, вроді ти не спала. Цілий день спала, не вийшла на вулицю. Ой, я приморилась. Видно мою роботу. Та де там видно? Зате я побачила, що в мене оце древовидний піон. І такі маленькі в мене вилізли. В прошлому році отой жук-стригун їх поз'їдав. Думаю, ну все, не буде їх. А вони дала мені Наташа, там молоденька, в неї зовсім іншого кольору. Гарний, гарний такий. Ну, а які там три вилізло, і два в мене, видно, зернятка отут, оце мій де шарик такий. Ну, ще зовсім маленький, хай росте. Може, восени кудись пересажу або з кимсь поділюсь, може, комусь треба. А ті лишу собі, що Наташа мені давала. Тому я знаю, що вона білий дала, і оце такого бускового, навіть фіолетового кольору такий один. Дивлюся, посходили, то я їх, мабуть, вони ще маленькі, і то я, мабуть, понакриваю бутилками, бо як полізе той жук-стригун, то він поз'їдає. Так, а завтра що я? Я завтра <laughs> сяду, як буде тут тепло, та позрізаю нігтики, почищу, займусь таким. Погано, що я не можу тепер користуватись лаком. Якось були гарненькі пальчики, а тепер такі собі. Ну і ладно. Було б здоров'я та мир. Трошки посижу, додому не хочеться йти, коли на дворі тепло. Я цілий день на дворі була. Щось тихо і айк не лає, і Наталі не чути. А я працюю. Мені так легше, як я там ото чимсь щось думаю, заморачуюсь. Ну так, так і живем. А подивіться, де та красуня. Я її там намостила. Очки примружила отак. Чого ти, зайчику? Що тобі не так? Вітер, мабуть, вітер. Отак прям прижмурилась, прижмурилась. А я сижу, а думки мої туди. І дивлюсь, у мене ж там є такі булиги, камінці. Думаю, може взяти по декілька від телята там поставити. Ну, треба думати. Треба думати, щоб там було гарно.